Соціальні мережі – це швидкий спосіб комунікувати, це велике публічне охоплення наших особистих новин і ціла купа непотребу, який ми споживаємо. Тому навряд чи варто переконувати когось, що соцмережі мають не лише позитивний, а й в більшій мірі негативний вплив на нашу психіку. Яка їхня справжня дія та що роблять соцмережі з нашою головою? Про це та інше говоримо в сьогоднішньому відео. А поки ми не почали, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу. У дві тисячі чотирнадцятому році в журналі «Комп'ютери в людській поведінці» було опубліковано дослідження, яке показало, що більшість людей у соціальних мережах не використовують їх як засіб спілкування. Натомість було виявлено, що більшість використовує його як засіб споживання інформації, що залишає їх ненаповненими і незадоволеними. Завдяки серії досліджень науковці дійшли висновку, що коли люди виходять із Фейсбуку, наприклад, вони відчувають, що витратили час даремно, а докори сумління через те, що вони непродуктивні, викликають у них почуття смутку. Незважаючи на емоційний вплив, понад сімдесят відсотків користувачів щодня перевіряють стрічки соцмереж. Тож чому люди повертаються за новинами, якщо соцмережі змушують їх сумувати? Дослідники кажуть, що це походить від психологічного терміну під назвою афективне прогнозування. Люди припускають, хоча й неправильно, що двадцять хвилин активності саме сьогодні у соцмережах, або й навіть не активності, а банального скролення стрічки покращить їхній настрій і відволіче. Вони не усвідомлюють, що насправді це позбавляє їх радості. У дві тисячі шістнадцятому році було проведено ще одне дослідження, яке було опубліковано в журналі Current Opinion of Psychology, згідно з яким заздрість іншим людям у соціальних мережах приводить до депресії. Коли ви переглядаєте фото з відпустки, статуси щасливих романтичних стосунків, святкування днів народжень, хрестин, а ви хворі, самотні або просто перманентно сумні через новини в Україні, ви почуваєте ще більшу самотність і пригнічення. Дві головні причини, чому люди використовують соціальні мережі – це підтримувати зв'язок з людьми, а також стежити за ними. При опитуванні третина користувачів насправді повідомили, що вони використовують, для прикладу, Facebook для збору інформації про своїх колишніх. Дехто сказав би, що це переслідування, патологія тощо. Термін для цього – міжособистісний електронний моніторинг спостереження. Індикатори онлайн-спостереження пов'язані з низькою якістю стосунків, низькою задоволеністю життям та поганими стосунками раніше в цілому.
Коли мова йде про розлучення та судові процедури, було задокументовано, що дві третини юристів США стверджували, що Facebook, наприклад, був основним джерелом доказів у шлюборозлучних процедурах. І насправді звучить це страшно, адже всі ми розуміємо, що життя, яке транслюють користувачі в соцмережах, це легкий спосіб особистісної пропаганди. Ти показуєш лише те, що хочеш, можливо, єдину щасливу мить. А користувач, який стежить за тобою, думає, що це те, що ти переживаєш постійно. Що відбувається, коли люди занадто часто користуються соціальними мережами? У Мічиганському університеті було проведене дослідження, в якому вчені дійшли висновку, що чим більше часу людина проводить в соціальних мережах, тим більше вона впадає в депресію. Це також викликає почуття ревнощів, образи та заздрості. Поділіться в коментарях, будь ласка, чи знайомі вам такі відчуття після користування соцмережами. Дослідження, проведене в Швеції в університеті Гетеборга, показало схожі результати. Використання соцмереж мало значний негативний зв'язок із самооцінкою, вона суттєво знижувалася. Адже ти постійно порівнюєш себе з тими, за ким слідкуєш. Зрештою, соцмережі – це публічна дошка оголошень, де люди публікують усілякі речі, часто не наповнені вагомим змістом. Проте дослідження показують, що ця форма соціалізації насправді шкідлива. Надмірне перебування в соцмережах перешкоджає процесу загоєння таких душевних ран, які людина отримує після відмови або зради, посилення ревнощів, а також може навіть спровокувати посттравматичний синдром, водночас пов'язаний із депресією та погіршує самопочуття користувача. Ще більш згубний вплив серед дослідників вбачають у підлітках та дітях, активних користувачах таких соцмереж, як TikTok, Snapchat та інших. Не сформована повністю психіка ще не вміє відділяти справжнє, потрібне і необхідне. Діти не вміють концентруватись та виділяти найважливіше. Все, що вони отримують з екрану, це злість, породжена заздрість, депресія, а часом навіть згубні флешмоби, які діти та підлітки намагаються повторити за всяку ціну. Так звана ютуб-няня, до прикладу, це зручність для батьків, безумовно, і згубний вплив на формування дитячої психіки. Звідси дальші проблеми з навчанням, концентруванням уваги та незацікавленістю реальним життям, адже воно не таке яскраве, як в екрані. Підсумовуючи, хочемо порекомендувати вам суттєво обмежити ваш час, який ви проводите в соцмережах. Якщо вам важко контролювати себе, видаліть додатки соцмереж з ваших смартфонів на деякий час. Згадайте, коли востаннє ви брали до рук і читали паперову книгу. Якщо не хочете обмежувати ваше там перебування, то хоч постарайтесь не порівнювати своє життя з іншими. Люди ніколи не виставляють своїх проблем, лише радісні моменти, але це не означає, що вони такого не переживають. Навчіться порівнювати себе лише з собою.
Бог ніколи не порівнює тебе з іншими. Для нього ти унікальний, і його цікавить усе, що ти переживаєш, і радість, і сумні моменти. Поділись з ним цим в особистій молитві. Ми бажаємо вам легкості в соціальних стосунках, уміння контролювати і якісно використовувати свій час, і нехай усе у нас буде добре. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал і поставити уподобайку цьому відео.